Ринок коучингу продовжує зростати по всьому світу. Це відбувається з кількох ключових причин. По-перше, у сучасному світі стрімко зростає важливість особистісного та професійного розвитку. Люди все частіше звертаються до коучів, щоб покращити своє життя і досягти поставлених цілей. Згідно з дослідженням International Coaching Federation I C F, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік кількість професійних коучів збільшилася на тридцять три відсотки, що свідчить про зростаючий попит на їхні послуги. По-друге, зміни в корпоративній культурі також сприяють зростанню ринку коучингу. Все більше компаній усвідомлюють цінність інвестицій у розвиток своїх співробітників. Корпоративний коучинг допомагає покращити командну роботу, підвищити продуктивність і лідерські якості співробітників. Наприклад, дослідження, проведене Harvard Business Review, показало, що вісімдесят шість відсотків компаній, які використовують коучинг, відзначають покращення продуктивності своїх працівників. Крім того, пандемія суттєво вплинула на ринок коучингу. В умовах дистанційної роботи та змінених життєвих обставин багато людей шукали підтримку та керівництво. Онлайн-коучинг став більш доступним і популярним, що дозволило коучам розширити свою аудиторію та надавати свої послуги по всьому світу. У звіті McKinsey and Company зазначається, що в дві тисячі двадцятому році попит на цифрові коучингові платформи зріс на двадцять п'ять відсотків. Нарешті, зростання коучингових послуг стимулює зростаюча усвідомленість про важливість ментального здоров'я. Люди все частіше звертаються до коучів для покращення емоційного стану та пошуку балансу між роботою та особистим життям. Як зазначає Forbes, коучинг допомагає людям знаходити ресурси для самореалізації та досягнення гармонії в житті.